Сонце, море, багато зелені, шезлонги – головні атрибути курортного життя. Сьогодні у проєкті «Сам собі дизайнер» створюємо курорт вдома. Почнімо з садочка, який можна створити як на присадибній ділянці, так і на веранді чи балконі. У торговому центрі «Три слони» радять підлогу покрити керамічною плиткою або ж натуральним каменем, зверху покласти килимок з очерету, бамбука чи шкіри. Стіни краще оформляти під натуральний камінь, цеглу чи дерево, використовуючи декоративну штукатурку або ж пофарбувати білою чи пастельних тонів фарбою. Зі стійких до зносу і морозу клінкерної плитки, керамограніту чи натурального каменю можна викласти садові доріжки. Головними прикрасами саду є дерева, кущі та вазонки з квітами. Аби сад виглядав особливо гармонійно, слід звернутися за порадою до ландшафтних дизайнерів. А ось садочок на балконі ви самостійно можете створити, скориставшись порадами трьох слонів. Використовуйте ліани, вони забезпечать природню тінь. На сонячний бік розмістіть пеларгонію, сульвінію, флокси. А керамічні горщики мають відповідати обраному стилю і бути зручними для рослин. Райську атмосферу саду доповнить мелодійне дзюрчання фонтану.
Зараз в моді садові меблі Калігаріс. З різнобарвного пластику вони яскраві, зручні та легкі.
Не вимагають спеціального догляду стійкі до вологи, перепаду температур, столи, стільці, гойдалки, лежаки з натурального тіку чи штучного ротангу. З настанням сутінок романтики додадуть цікаві світильники та вуличні ліхтарі, незалежні від електричних мереж, оснащені автоматичним вимикачем. Колорит українських Карпат, шарм Італії, екзотика Балі – обирати вам. Втім, пам'ятайте, найкращий вибір кольорових рішень торгового центру «Три слони» дозволять вам втілити і те, і інше.